Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. До очікування короля жезлів. Щось він чекає, чи вас, чи від вас. Десь якась ситуація, в якій він, ну, от, або потребує ваших знань, або взагалі от відчуває себе жертвою в цій ситуації, хоче відродження якогось спілкування з вами або якоїсь ситуації поряд з вами. Це, знаєте, але це не просто так він в очікуванні знаходиться, це може бути ситуація, в якій ви просто так себе поводите, бо, вибачте, вже він заслужив. Це десь він там поводить себе так, що ви на якісь, ну, скажімо, нестандартні для вас вчинки йдете. Ну, як, знаєте, дещо створюєте таку якусь незручну ситуацію, але, ну, десь щось там у вас є приховане в цій ситуації, де ви хочете для себе мати, наприклад, там вільний час, там, можливість якусь, десь там сходити, десь щось зробити, десь взагалі відпочити від людини. Тож, отака ситуація. Далі дивимось, сфера кохання. До чого от готуватись у сфері кохання? Так, ну тут страхи, які взагалі от десь вам не треба хвилюватись. Взагалі кохання показане, взагалі емоції, почуття показані, але ж десь вони вам, ну от як сумніваєтесь в людині. І як для когось навіть не хочете сприймати цю людину в сенсі, що він може там до вас, чи вона може до вас відчувати почуття, щось недовіра якась, що людина насправді не може, ну, вами зацікавитись. Чого б це? Чим ви не такі? Давайте уточнимо. Та ну, щось ви себе тут дуже недолюблюєте. Не треба так. Взагалі не треба так. Тут з почуттями. Тут, ну, Придивіться до людини, придивіться до того, як людина себе поводить. Не треба слухати, що говорять. Говорити, знаєте, всі вміють насправді. Але як людина... Тут не те, що каже, а тут мова тіла важлива, мова поглядів. Знаєте, як людина взагалі от, як дивиться, як намагається бути поряд, чи взагалі не намагається. Ну, просто от дивіться, що робить. Робота. До чого вам приготуватись у роботі? Якась не до кінця доведена ситуація з минулого. От з нею треба буде працювати. І, знаєте, тут будьте уважні, бо тут є конкуренти у вас в роботі, і ці конкуренти, вони не будуть здаватись. Тут, знаєте, можете з кимсь там, наприклад, трошки посваритися, але людина запам'ятає, це не буде так, що навіть якщо ви одразу там між собою питаннячка вирішите, все одно людина запам'ятає, людина буде, знаєте, як, ну, і сторонитись вас, хоча і ви так можете поводити себе, будете потім сторонитись когось. Просто розумійте, що ситуація тут буде виглядати таким чином, що це буде правильно. Якщо ви так будете робити, сторонитись потім людини, і чи якщо людина буде так себе поводити, що це в будь-якому випадку буде правильним. Бо десь там, ну, ситуація, ну, була аж занадто якоюсь або нафантазованою, або дуже прихованою, ну, знаєте, коли такий вчинок, він як спрацює як урок, чи для вас, чи для людини. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Ну, тут нові горизонти відкриваються, тут треба бути людиною рішучою, людиною, яка контролює все в своєму житті і навколо себе, сильною.
Людиною, яка, якщо і починає щось нове, то дуже впевнено починає і знає, чого хоче досягти. Приймайте будь-які можливості, які перед вами будуть відчинятись в цей день. Це як нові двері, куди вам треба заходити, де треба роздивитись, де треба показати себе, зарекомендувати себе і будьте сильними. В якийсь момент вам дуже треба буде, ну, найближчий день, контроль тримати внутрішній. Тоді сама по собі ситуація буде вами контрольована. Це, знаєте, коли, якщо ви емоційно не витримуєте і поводите себе якимсь чином так, що, ну, десь там з кимсь можете сваритись, можете щось так, знаєте, емоційно робити, то емоційні відповіді будете мати натомість. Тож контролюйте себе, емоції, поведінку, і все буде більш-менш гаразд для вас. Чого уникнути, від чого відмовитись в цей день? Давайте побачимо. До цього теж треба готуватись. А ви знаєте, тут від якоїсь допомоги відмовитись краще б. Або ви повинні будете десь відмовитись від допомоги. Знаєте як? Тут може бути ситуація, в якій ви, ну, скажімо, відволікаючись від своїх важливих справ, комусь допомагаючи, втрачаєте дві важливі для себе можливості, в яких, ну, ви б раділи, якби ви ці можливості вхопили і працювали над ними. А для когось відмовтесь від чиєїсь допомоги, бо потім будете дуже винні людині. А насправді тут таке, що ви самотужки впораєтесь. Тож, почули. Далі дивимось. Чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Угу. Ну, дивіться, взагалі тут якесь обнулення буде. Десь ви, наприклад, вивчали якесь питання, може, займались чимсь там. Повне обнулення через знесилення, через втому, через те, що вам треба відпочити, встановити свої сили, зробити собі так, що, ну, от просто я Або виспатись, або просто дати собі можливість трошки полежати. Не уникнути, насправді, знаєте, от такого, що це для вас як щось нове буде в цей день, як зміна якихось там звичних для вас, ну, звичної якоїсь поведінки. А насправді непогано. Просто тут, знаєте, треба дуже ну, скажімо, реагувати на свій організм, на свої бажання, на свої думки. І якщо якісь там думки вам приходять в голову, то будьте до них уважні, бо не просто так. Вам треба буде над чимось там замислитись, розгледіти і бути готовим чи готовою вже починати працювати. От з тим, що вам прийшло в голову, з тими ідеями, з тими якимись бажаннями, бо це вас все веде до дуже гарних результатів. Тож будьте уважні до себе. Або для когось це будьте уважні до дитини, з якою вам в цей день спілкуватись. Ну, або до когось молодшого з родини. Так, і дивимось пораду від вищих сил на цей день. Угу. Вмійте досягати рівноваги внутрішньої. І тоді будете мати набагато більше, ніж маєте донині. І тоді складні якісь ситуації будуть вирішуватись все частіше і частіше гарними результатами. Просто вмійте в будь-який момент себе стримати, бо хтось дуже буде намагатись ускладнити ваше життя, а ви просто не реагуйте. Ви кажіть собі в такі моменти, що ви розумієте, що коїться, ви розумієте, що намагається зробити людина, і ви знаєте, що якщо ви витримаєте таку поведінку людини, то обов'язково отримаєте, <laughs> ну, скажімо, від Всесвіту даруночок за таку свою поведінку, за таку свою стриманість. Тут просто про те, щоб ви не витрачали свою енергію на провокації. Ось так воно виглядає. Тож на цьому всім дякую, всім бажаю гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. І побачимось. Всім пока!